Привіт! Мене звати Malyuk Sonechko. І сьогодні я вам хочу розповісти про мешканців лісу. Тож хто живе у лісі? У лісі живуть тварини, птахи і комахи. Ось лисиця разом з лисенятами поруч з лисячою норою. А це вовк відпочиває біля свого лігва. Ведмідь виглядає з барлоги. Кабан влаштував собі лігвище. Олень відпочиває просто на землі. Борсук живе у глибокій норі. Скунси також живуть у норі. Куниця живе у дуплі. А ось пара тхорів біля нори. Ласка живе у норі. Їжак ховається під корою дерева. Білка виглядає зі свого дупла. Бурундук живе у дуплі. Деякі сови живуть у дуплах, а деякі гніздяться на високих деревах. Дрізд в'є гніздо, а зозуля підкидає свої яйця у чужі гнізда. Дятел видовбує собі дупло. Мухоловка живе у дуплі. Равлик носить свій будиночок на собі. Мураха живе у мурашнику. Павук живе на павутинні. До побачення, малята!